Всім доброго ранку. Ми знову на своїй локації, де в нас висіяні, висаджені лікарські рослини. А тут астрагал. Такий він поганенький, але ми прибрали і будемо доводити все-таки все до ладу потрошки. От він є. Такий він астрагал шерстистоквітковий. Бачите, думав, що його нема, але він тут є. Тут є рослиночка. Ну, не так, як хотілося, але є. Це наш чебрець, який доведений трошки вже до ладу, але знову бур'яни заростають. Ну нічого, висаджений він, підсаджений. Дуже сильна жара була, але рослинки, сподіваюся, там дощ буде. Ось ці рослинки такі наші бідненькі, вони відживуть і приживуться. Якщо ви бачили попереднє відео, яке тут було жахіття, то вже видно, що трошки є щось. Наступний наш етап — це ехінацея. Тут я просапав міжряддя. Сьогодні будемо сапати рядочки, подивіться. Вже є щось, видно, виглядає. Так, помаленьку, помаленьку і доведемо все до ладу. Тут знову вже другий рік попідряд буде календула. Її перебили. От вона вже починає сходити. От сходи календули. Бачите, такі вони. Це тут підсаджено з осені. Там весною трошки ми садили орегано. Тоже страждає від засухи. Але помаленьку, помаленьку і все буде прекрасно. Підписуйтесь, дивіться. Гарного всім дня, мирного неба.